Усім привіт! Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, вітаю вас на каналі Моє Подвір'я. Хочу вам сьогодні відповісти на питання, чому я так швидко на початку лютого висіяла на розсаду насіння помідорів. Тому що зазвичай у лютому ми висіваємо перець і баклажани. Отут у мене розсада баклажанів і так само розсада перцю. От, деякі рослинки вже проклюнулися, вже розправили листочки, от деякі тільки-тільки прокльовуються. Тут є різні сорти, і ранньостиглі, і так само середньо- і пізньостиглі сорти. А отут у лоточках я посіяла кілька насінин ранніх помідорів. Посіяла для того, щоб мати ранній урожай. От часто трапляється так, що на ринку вже є перші помідори, ми їх купляємо, тому що хочеться свіженьких салатів, а в нас в теплицях або в парничках помідорів зелених багато, а вони лише-лише починають буріти і через кілька тижнів лише починають червоніти або жовтіти, тобто достигати. Помідори починають достигати. От саме тому, щоб мати самий перший ранній урожай помідорів, я уже зараз в лютому висіяла кілька насінин. Для цього вибрала голландське насіння, вибрала не сорти, а гібриди. Вибрала гібрид Інкас F1 і Наміб F1. Це ранньостиглі помідори. А всі інші помідори я вже буду висівати набагато пізніше. Маю кілька сортів своїх, з яких я щороку збираю насіння. І так само ще цього року придбала насіння помідорів, які дуже гарно підходять для вирощування у плівкових неопалювальних теплицях. От якраз у нас такі самі теплиці. Теплиці є, але ми їх не опалюємо. Ну і тепер давайте я вам розкажу, чому саме ось так я вирішила вирощувати цього року розсаду помідорів. Як бачите, посіяла кілька насінин, насіння голландське, його в пакетику небагато, переважно 10 або 20 насінин у кожному пакеті. Висіяла одразу все насіння у лоточки з ґрунтосумішю. Насипаю ґрунтосуміші так, щоб тут було ще місце помідорам, куди рости, і гарно їх пізніше підсипати. Бачите, ось. Помідори вже мають справжні листочки, вони гарно пішли в ріст. І я їх буду вирощувати з подальшим розпікіровуванням. Для початку буду засипати стебла помідорчиків землею до самого верху цього лоточка. Бачите, скільки тут ще є місця, скільки тут ще буде, скільки ще тут можна підсипати ґрунтосуміші. Помідори дуже гарно відкликаються на пікірування. Вони одразу починають нарощувати нове коріннячко на всю висоту стебла, яке ми присипаємо землею. От багато хто з вас знає, що помідори навіть можна при висаджуванні ложити на бік.
І засипати стебло землею під самі листочки. І тоді вздовж на оцьому стеблі буде утворюватися нове коріннячко. Деякий час помідори будуть ось тут в лоточкові. І вже коли їм тут буде затісно, коли вони гарно розростуться, я буду їх розпікіровувати у стаканчики. Або в ось такі стаканчики невеличкі. А коли коріння повністю оплете землю в отаких стаканчиках, я помідори перевалкою переселю в великі стаканчики. От, буду брати півлітрові і 750-грамові стаканчики. І кожен помідор в мене буде рости в окремому стаканчику. Шановні мої глядачі, от пригадайте, коли навесні починають продавати розсаду помідорів на ринку. Зверніть увагу, що багато хто з продавців має розсаду помідорів уже з цвітом і навіть з першими плодами. Пригадайте, напевно, ви також колись купляли таку розсаду. Але я можу вам сказати з впевненістю, що оці помідорки, які вже є на розсаді, яку ми купляли колись на ринку, чи навіть ще зараз дехто купляє, не достигнуть у нас. Тому що помідори перенесуть дуже великий стрес тоді, коли їх привезуть на ринок. Коріння буде без землі, вони лежатимуть цілий день на сонці. І нерідко буває так, що ми дивимося, як хтось несе розсаду, а оця розсада, вибачте, виглядає як лахміття, листя зів'ялі, все таке, знаєте, обтріпане, так звисає з оцих пакетів, торбинок. Ну, звичайно, що помідори живучі. Приносимо додому, садимо глибоко в землю, заливаємо багато води, наливаємо, от, і вони вирівнюються. Але все ж таки, оцей плід, який є на розсаді, і так само оцей цвіт, він же не має сили, щоб зав'язати гарні плоди. Переважно помідори будуть скидати і такий плід, і так само той цвіт, який був на розсаді, коли ми її купляли на ринку. А тепер подивіться, як отут буде все відбуватися. Помідори, звичайно, що будуть розростатися, тому що їм ще дуже довго рости до того часу, поки вони будуть пересаджені в тепличку або в парнички, чи на грядочки. Але за цей час вони гарно розростуться, вони будуть мати потужну велику кореневу систему, і навіть якщо вони вже будуть височенькі і зацвітуть, нічого страшного тут нема, тому що в землю я їх буду пересаджувати акуратненько, обережно, з оцією грудкою землі, яка буде у стаканчику навколо коріння.
Хочу показати вам, як саме я висаджую ось такі вже високорослі помідори, високі, бачите? Забираю два нижні листочки, прищипую, ось один і другий. Розминаю добре стаканчик, щоб земля легко відійшла від стаканчика. Бачите, ось як легко його витягнути тепер. Так, ну і отут у мене вже підготовлена ямка, бачите? Отак роблю таку широчезну Ямку. От, гляньте, яка вона глибока. От тут в мене гірчиця, оце все йде всередину ямки. Це все потім гарно перегниє. Це добриво. Так, тепер легенько, обережно рослинку забираю зі стаканчика. Ось, бачите, як вона гарно виймається. І все. І ставлю в ямку. Тепер бачите, як добре вийшло. Наскільки глибоко ми змогли посадити рослинку. Земля буде майже під нижнє листя. Якщо ми нагортаємо землю і бачимо, що земля торкається листочка, нижній листочок також можна забрати. От, і все. І тепер чуть-чуть землі нагортнула, добре пролила водою і лише після цього повністю присипала землею. Води наливаю дуже багато.
Пересаджена таким чином розсада ніколи не прихворіє, вона одразу дуже гарно відкликається на щедрий полив і дуже швидко починає розростатися. Розсада формує великі пишні кущі, гарно закладає цвіт і, відповідно, дає нам гарний урожай. Самий ранній урожай смачненьких домашніх помідорів. І навіть якщо наша розсада у стаканчиках вже буде дуже великою, навіть якщо вона вже почне зав'язувати цвіт і навіть сформує невеличкі помідорчики, вона ніколи їх не скине, якщо ми їх будемо пересаджувати ось таким чином, акуратненько, обережно, разом з грудочкою землі навколо коріння. Така розсада ніколи не скине ні цвіту, ні плодів. Шановні мої глядачі, мені буде дуже приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я бажаю вам гарних весняних планів, а ще здорової і міцної розсади.